Чистолюбство – великий спокусник того, хто намагається піднятися над своїм ближнім. Воно спонукає людину працювати лише для себе, поглиблюючи при цьому її егоїзм. Чистолюбство заважає впевнено слідувати альтруїзму, уповільнює очищення від негативних рис характеру. Воно є найбільшою перешкодою на шляху духовного зростання. Тому не забувай, що тільки працюючи на загальне благо, вдосконалюючи себе і звільнившись від чистолюбства на рівні особистості, можна злитися зі своєю божественною природою, яка в теософській літературі іменується вищим Я.